Вітаю вас, любі друзі! До нас у гості завітали дві подруги. Катруся. Дивіться, яка у неї сукня прикрашена. Та Марійка. А у Марійці сукня не прикрашена. А яку б сукню вибрали ви? А хто взагалі шиє одяг? Так, швачка. Швачка шиє одяг для людей. В неї так багато є ідей. Прикрашає всіх сучасна мода і хороший настрій нагорода. Так, малята, швачка шиє одяг. Але є люди такої професії, які роблять одяг не тільки зручним, але й красивим, сучасним, стильним. Це професія дизайнер одягу. Одяг прикрашають різними декоративними елементами. Це можуть бути прямі, хвилясті лінії, крапки, квіти, геометричні узори, будь-що. Розташовані візерунки на рукавах, посередині, подолу виробів. Пропоную вам сьогодні перетворитися в справжніх дизайнерів. Давайте з вами допоможемо Марійці і зробимо для неї дві сукні, а прикрасимо їх орнаментом. Для цього нам потрібно два шаблони, біла сукня і червона сукня, пластилін, я взяла два кольори, і дощечка. Беремо білий пластилін, відщіпуємо шматочок і скочуємо маленьку кульку. Ось так. І притискаємо до червоної сукні. Ось так. І так робимо багато маленьких білих кульок. Прикріплюємо кульки до нашої сукні. Це ми оздоблюємо низ, рукава. Ось така гарна сукня виходить. А білу сукню ми прикрасимо хвилястими лініями. Для цього відщіпуємо шматочок пластиліну, розкочуємо його, можна на дощечці.
І прикрашаємо білу сукню. Ось такою хвилястою лінією. Робимо декілька довгих смужок і декілька коротеньких смужечок і прикрашаємо. Низ можемо прикрасити, робимо хвилясту таку лінієчку і притискаємо до нашої сукні. Притискаємо середину, послідовно притискаємо. Ось так. І так прикрашаємо весь низ нашої сукні. Притискаємо. Коротенькі ми зробимо на рукава, можемо зробити прямі. Прикріплюємо і притискаємо. Ось так. Ось такі гарні сукні у мене вийшли. Чекаю на фото ваших робіт. До нових зустрічей!